Друзі, салют. Почитав такі сьогодні цікаві новини і зрозумів, наскільки русифікована Німеччина. Всі ви прекрасно знаєте, що після Другої світової Німеччина була поділена на дві частини. Одна половина була підконтрольна Радянському Союзу, інша іншим країнам. Америка, Англія, Франція. Ну, і відповідно, московити, як завжди, перейменовували вулиці і тому подібне на російський лад. І от е, парламентарі Бундестагу у Німеччині, ну, типа нашої Верховної Ради, е, захотіли перейменувати вулиці Леніна в Німеччині. Уявляєте, до сих пір в Німеччині є вулиці Леніна. І як виявилося, це не так просто, тому що місцеві чиновники тих міст, де є вулиця Леніна, категорично проти цього. <laughs> Ви собі розумієте, що німецька влада проти того, щоб вулицю Леніна було перейменовано в Німеччині. Ну, якось так. <clears throat> З одної сторони і не дивно, тому що виклали, я не знаю, можливо, це московицькі вкиди, але реально є опитування, ну, відео опитування, де ходять вулицями і питають, чи німці готові воювати в разі нападу Росії на них. Е, дуже велика кількість, е, мало того, що говорять ні, що не готові, але є дуже велика кількість, які прямо відповідають: ми ліпше будемо під російською окупацією, аніж будемо воювати. А ми тут про якісь вулиці перейменування говоримо, що не хочуть перейменовувати. Якось так, двадцять перше століття, Німеччина.